Нове карантинне зонування. Херсон та вже п'ять районів області – Білозерський, Великоолександрівський, Високопільський, Нижньосірогозький та Нововоронцовський – віднесено до помаранчевої зони. Про це під час брифінгу повідомив заступник голови Херсонської облдержадміністрації Олександр Самойленко.
В зазначених населених пунктах діятимуть наступні заборони. Робота закладів розміщення, хостелів та турбаз, окрім готелів, діяльність розважальних закладів та ресторанів з двадцять другої години вечора до сьомої години ранку. Планові госпіталізації в лікарні, окрім допомоги породіллям і вагітним, екстреним випадкам онкологічних та паліативної допомоги. Робота спортзалів, фітнес-залів та закладів культури. Діятиме обмеження для масових заходів не більше ніж двадцять осіб з дотриманням дистанції півтора метра та з масковим режимом. Перевезення в громадському транспорті здійснюється, не перевищуючи кількості місць для сидіння.
Відповідне рішення було прийнято Державною комісією з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій і вступає у дію з другого листопада. Змінився рівень епідеміологічної небезпеки і в наступних населених пунктах Херсонщини.
До жовтого рівня епідеміологічної небезпеки віднесено Гола Пристань, Каховка, Нова Каховка, Бериславський, Великолепетиський, Верхньорогачиківський, Генічеський, Голопристанський, Іванівський, Каланчацький, Каховський, Новотроїцький, Олешківський, Чаплинський райони.
За словами пана Олександра, на сьогодні в області введені усі необхідні карантинні заходи. При цьому особлива увага звертається на стан роботи закладів освіти та охорони здоров'я.
В десяти закладах охорони здоров'я першої хвилі розгорнуто чотириста двадцять дев'ять ліжок для надання медичної допомоги хворим на ковід дев'ятнадцять. З них хворими на кові-, коронавірус зайнято п'ятдесят дев'ять і сімдесят дві сотих відсотка. По лінії освіти на сьогоднішній день двадцять один заклад освіти частково залишається на дистанційній роботі. Дві школи переведено повністю на дистанційну роботу. Всі професійно-технічні заклади на дистанційній формі навчання до п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцятого року. На частковій дистанційній роботі залишається шість закладів дошкільної освіти і два заклади повністю знаходяться на самоізоляції.
Олександр Самойленко також додає, наразі у регіоні лише два райони залишаються у зеленій зоні – це Горностаївський та Скадовський. Натомість Великоолександрівський район має ризик опинитися у червоній вже з наступного тижня.
В області чотири тисячі двісті сімдесят лабораторно підтверджених випадків захворювання на коронавірус. Загалом одна тисяча сімсот шістдесят людей побороли недуг, дев'яносто людей померли, дві тисячі чотириста двадцять інфіковані ковід дев'ятнадцять на теперішній час, з яких двісті тридцять п'ять осіб середнього ступеня важкості, п'ятдесят одна особа отримує кисень, десять осіб підключено до апаратів Ш В Л. Я звертаюся до всіх жителів Херсонщини з тим, що треба постійно мити руки, дезінфікувати їх дезінфікуючими засобами, виконувати масковий режим та соціальну дистанцію.